Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Які ознаки зими ви знаєте? Холодно, сніжно, морозно. Прийшла зима і сковала всі водойми кригою. Білим покривалом вкрила землю, сховала від пташок їжу. Холодно та голодно стало пташкам. А як ми можемо допомогти їм взимку? Так, ми можемо зробити годівнички і підгодовувати птахів. Які птахи прилетіли до годівнички? Звісно, зимуючі. А що ми можемо покласти в годівничку? Крихти хліба, насіння, кашу, сало, зернята. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Щоб вам було легше згадати, пропоную вам відгадати загадку.
Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кисень, кусень сала сама з'їла. Так, синиця. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур, звісно. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. А яких ви ще знаєте зимуючих птахів? Горобець, сорока, ворона, дятел, сойка. Подивіться, діти, горобчик малий, а ворона яка? Велика. У сороки животик білий, а у синички який? Жовтий. Ворона ходить, а горобець, так, звісно, стрибає. У синички дзьоб короткий, а у ворони який? Довгий.
Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я починаю речення, а вам треба закінчити його. Ось, наприклад. У сороки білі боки, тому її називають білобока. У сороки довгий хвіст, тому її називають довгохвоста. У синиці грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла червона голівка, тому його називають червоноголовий. У голуба сизі крила, тому його називають сизокрилий. Молодці!